Стільчик, гойдалка, шезлонг в одному пристрої. Це Carrello Alto. У режимі гойдалки або шезлонгу можна використовувати з народження і до 9 кг. Спинка має 4 кути нахилу. Для малюка є дуга з іграшками, яка знімається, п'ятиточкові ремені безпеки та м'якенький матрацик, який можна зняти та попрати. Сам чохол виконаний з екошкіри. Працює від мережі або батарейок. Є три режими гойдання, які переключаються ось тут знизу. 5 швидкостей гойдання, звуки води, пташок та мелодії. Є таймер та автоматичний режим. Вмикаєте автоматичний режим, коли дитина заснула, і коли вона прокинеться і буде ворушитись, гойдалка автоматично включиться. Щоб стільчик не гойдався, є ось такі фіксатори. В режимі стільчика для годування можна використовувати до 15 кг. Накладка зі столика знімається. Знімається сам столик, підніжка регулюється, спинку також можна опускати. Ще в нього регулюється висота.